Vreau să mulțumesc tuturor care ați contribuit la organizarea acestui festival. Які допомагали, щоб цей фестиваль відбувся. По-першому, Союз українців Румунії, în primul rând Uniunii Ucrainenilor din România, organizatorilor din Maramureș, organizatoram Марамориської організації Союз українців Румунії.
По першу чергу хочу вас привітати з Новим роком і сказати вам: Христос рождається. Так як ви знаєте, Союз українців в Румунії, незважаючи на все, робив такі важливі події для того, щоб зберегти свої традицію, культуру і мову. Так як бачимо, ці події набирають все більше об'єму, вони стають потужними. На них бере участь дуже багато молодого покоління. Це, що ще раз дає нам довір'я, що молоде покоління з радістю перебирає наші традиції від дідів, прадідів, і сподіваємося, що вони так само, в свою чергу, будуть передавати своїм внукам і правнукам. І за це я хочу подякувати головним організаторам, бо, як ми знаємо, ми хвалимо всіх, але, на жаль, Коли робимо такі події, ззаду них є жменька людей, які роблять те все, завдяки якому ми зараз знаходимося тут із вами і таким чином можемо затримувати наші прекрасні звичаї. І тут я хочу підкреслити працю комітету Марамороської повітової організації на чолі з її головою. І прошу також встати всіх членів комітету Марамороської організації, яких я хочу привітати і подякувати вам за всю ту нелегку працю, яку ви робите під час Нового року, під час цих прекрасних свят, зимових свят, і незважаючи на це, ви приходите тут і робите все це можливе, щоб ці стотки людей, які беруть участь у цьому прекрасному фестивалі, щоб вони відчувалися прекрасно. Я прошу вас всіх встати.
Vreau să salut
Комітет, Марамороський комітет, прошу встати.
Comitetul Organizației Județene.
Та й пані секретар. Ці люди, завдяки яким ми сьогодні можемо брати участь на цьому фестивалі, бо знаєте, якщо була не їх праця, ми сьогодні не мали були представника в румунському парламенті. І за це я хочу вклонятися перед вами і подякувати вам за всю ту роботу, яку ви робили для всіх українців і для того, щоб ми сьогодні могли говорити надалі про українську громаду в Румунії. Хочу вам побажати на початку цього нового року добробуту, душевної тишини, здоров'я, все, що собі ви бажаєте. І щоб дав Бог, щоб наступного року ми зустрінулися все такі веселі, все такі раді і думаємо, що менш проблемами і будемо тут колядувати і прославляти Христа, так як ми знаємо, з усіх куточків Румунії. Дякую ще раз вам за весь ваш труд, дякую вам за те, що ви прийшли, і дякую, що ви підтримуєте наші прекрасні українські традиції.
Mă bucur să fiți în Sighetu Marmației, care, aș vrea să înțelegeți, este orașul cu siguranță cel mai apropiat de etnia ucraineană. Vă felicit pentru modul frumos în care respectați tradiția în care v-ați născut și ați crescut. Pe toți ne impresionează frumosul și coloritul portului ucrainean.
Приїхала, щоб сказати, що Світовий конгрес українців, Європейський конгрес українців шанує вас за те, що ви зберегли себе, зберегли ту самобутню українську культуру, яку вже, може, і в Україні немає. За це вам слава від цих двох організацій. І ви зберегли себе серед румунського народу, зберегли себе так, що ви поважаєте румунський народ.
Але ви знаєте, де росте, звідки росте ваше міцне коріння.
Місто Сігет Мамареський справді нам дуже близький в Україні. Ми любимо вас бувати, ми радіємо разом з вами, бо тут відчувається позитивне ставлення до української етнічної меншини, до української традиції. Тут ви відновили пам'ятник Шевченку, про що знають українці в всьому світі. Тут відчувається, як мирно, дружньо співіснують українці, румуни, українська культура, румунська культура. Дякуємо вам за це. Я вам дякую, що ви вже цього року 24-й раз проводите цей міжнародний фестиваль української коляди. Це свідчення того, що ви є українцями, що ви бережете традицію своїх батьків, дідів, прадідів. І велика кількість дітей серед цих фольклорних колективів вселяє в мене переконання, що ці українські християнські традиції, вона буде продовжуватися у віках. Честь і слава вам за те, що ви є стійкі у відстоюванні нашої української ідентичності.
Шановні пані та панове, шановні гості, дорогі українці! Щиро вітаємо вас з Новим роком! Бажаємо вам щастя, здоров'я, радості та добра. І теж вітаємо вас з 24-м міжнародним фестивалем колядок та зимових обрядів українців Румунії.